18 червня в світі відзначають 27 щорічних свят. Одне із таких свят – Міжнародний день суші – International Sushi Day. Подію започаткував Кріс Демей у 2009 році, створивши сторінку на Facebook, котра присвячена його улюбленій страві. Суші – це традиційна японська страва, що складається з рису, різноманітних морепродуктів або м'яса, нерідко додають зелень водорості та плавлений сир. В європейських країнах найчастіше зустрічаються такі різновиди суші, як макідзуші, закручені у норі, та нігірідзуші, спресований рис, покритий рибою. Символ японської кухні зародився у Південній Азії, а у VII столітті розповсюдився Японією. Саме рисові суші виникли аж у XVII столітті. 18 червня обов'язково скуштуйте суші, чи то ресторанні, чи приготовані власними руками. Влаштуйте веселу суші-вечірку, запросивши справжніх прихильників цієї страви. У разі, якщо ви жодного разу не їли азійської смакоти, Міжнародний день суші покликаний виправити дану ситуацію. Початок літа, прекрасна погода, чудовий настрій і саме час організувати відмінний відпочинок на природі з сім'єю або кращими друзями. Щорічно 18 червня у багатьох країнах відзначають веселе свято – Міжнародний день пікніка. Це проста можливість насолодитися красою їжі на свіжому повітрі. Пікнік – це один із найкращих варіантів відпочинку. Насправді, організувати пікнік можна де завгодно, біля водойми, в затишному парку, поруч з будинком, де є поляна, або в лісі, подалі від людей. Такий відпочинок дозволяє насолодитися і природою, і розмовами з близькими, і смачною їжею. Одне з головних правил комфортного пікніка – це підготуватися заздалегідь, щоб в день відпочинку відчувати себе спокійно і легко. Для українців пікнік є улюбленим і популярним видом відпочинку. Розпочинається сезон пікніків зазвичай у травні, коли настає стійка тепла погода, а земля вкривається молодою травою. Пікніки на природі в нас тривають до самої осені, адже для них не потрібно якогось особливого приводу.
Тому найлогічніша ідея святкування Міжнародного дня пікніка очевидна: слід відправлятися на природу з родиною, дітьми, друзями чи колегами. В Україні склалася традиція смажити на пікніку шашлики, тому варто заздалегідь підготувати м'ясо та всі необхідні атрибути. Якщо ж барбекю не планується, цілком достатньо буде легких закусок, м'ясної та сирної нарізки, бутербродів, овочів і фруктів. Зазвичай пікнік не обходиться без веселих ігор та розваг. Крім стандартного набору, волейболу, бадмінтону чи фрісбі, можна влаштувати цікавий квест з пошуком на карті. Для підтримки азарту варто підготувати для переможців невеличкі призи. Коли настане момент втоми від активних дій, а роз'їжджатися ще не захочеться, можна зіграти в монополію, лото чи інші настільні ігри. Дуже сумно спостерігати, коли опісля пікніка люди залишають на траві поліетиленові пакети, одноразовий посуд та інше сміття. Тому наприкінці відпочинку слід завжди ретельно прибирати місце події, не залишаючи жодних слідів свого перебування. Тоді й наступного разу ця місцевість стане гарним місцем для приємного дозвілля. Щорічно 18 червня усі прихильники рибальства відзначають День любителів риболовлі – Go Fishing Day. День любителів риболовлі – неофіційна подія, що походить зі США та здобула популярність у світі, присвячена як спортивній, так і любительській риболовлі. Риболовля – це розповсюджене хобі, переважно серед чоловічої статі. Суть любительського рибальства часто не в самому улові, а в атмосфері. Адже риболовля дозволяє побути у тиші й спокої, відпочити від буденних справ, насолодитись природою та кропітким процесом. Багатьом чоловікам даний вид відпочинку допомагає відновити емоційний стан та позбавитись стресу. Риболовля має багато переваг, окрім засмаги, яку можна отримати, сидячи біля води. Це вправний і старанний вид спорту, який зміцнює імунну систему, сприяючи задоволенню, і зменшує стрес, сприяючи розслабленню. Риболовля також виховує терпіння і спокійний характер, що може знизити кров'яний тиск і підготувати вас до вирішення життєвих проблем. Риболовля заохочує до самостійності та навчання, і нею можна насолоджуватися як наодинці, так і з родиною, що робить її ідеальним видом сімейного дозвілля. 18 червня – гарна можливість влаштувати риболовлю, чи то в самотності, чи у колі друзів. Простіше кажучи, на риболовлю.
18 червня кожного року в багатьох країнах світу відзначають незвичайне і дивовижне свято – Всесвітній день гармонії. Сьогоднішнє свято присвячене прагненню до внутрішньої та зовнішньої рівноваги, доброти та взаєморозуміння між людьми. Історія Всесвітнього дня гармонії та його цілі. Багато хто пов'язує створення цього святкового дня з проведенням в 1987 році на території понад 100 країн міжнародної факельної естафети «Біг миру». Організатори хотіли досягти наступних благородних цілей – розвитку і підтримки культури миру на землі, дружби між людьми і взаєморозуміння. З моменту створення естафети в ній взяли участь мільйони людей, бігуни з факелом побували в 160 країнах. Автором ідеї цього унікального проекту виступив Шрі Чіенемой, відомий громадський і гуманітарний діяч, спортсмен і миротворець. Шрі Чіенемой багато років проводив в штаб-квартирі ООН зустрічі, які були присвячені миру і гармонії. Однією з головних цілей естафети є надання можливості всім бажаючим доторкнутися до факела миру і висловити побажання гармонії і єдності всіх людей нашої планети. Що ж таке гармонія? У перекладі з грецької мови гармонія означає відповідність, співзвуччя, згода, зв'язок. У словнику далі описано безліч синонімів гармонії, що відносяться до різних частин мови: відповідати, бути під стать, згідність, стрункість, правильне ставлення звуків. Філософи в своїх творах за допомогою гармонії описували згоду протилежностей в людині, природі і навіть всесвіті. Безумовно, наш світ різноманітний. Іноді зовсім різні речі, заєднуючись, народжують щось нове і єдине. Значення гармонії у нашому житті. Наше життя складається з різних сфер, в кожній з яких людина свідомо чи ні намагається досягти стану гармонії, тобто балансу між внутрішнім станом і тим, що відбувається навколо. Наприклад, якщо робота приносить вам радість і хороші гроші, то можна говорити про присутність гармонії. І навпаки. Негативні почуття і емоції, невдоволення трудовою діяльністю і її плодами є знаком дисгармонії. У Всесвітній день гармонії можна подивитися на самого себе, знайти те, що можна поліпшити і стати досконалішими, зробити життя гармонійніше. Насправді, гармонійна людина відчуває себе щасливою.
Вона знаходить спільну мову з навколишнім світом і задоволена своїм життям. І, звичайно, хочеться, щоб поруч з нами цієї самої гармонії було більше. У Всесвітній день гармонії бажаємо всім гармонії в житті і в душі. А якщо вам вже пощастило, і гармонія є вашим постійним супутником, то поділіться нею з іншими. Щорічно 18 червня світ відзначає неофіційне, проте важливе з точки зору психології свято – Міжнародний день паніки. Панічний стан здатний викликати великі проблеми та наслідки, але психологи запевняють, що постійне спеціальне уникнення паніки провокує чималий стрес. Метою Міжнародного дня паніки є привернення уваги людства до поняття панічного стану, наголошення на необхідності рідкого впадання у паніку задля боротьби зі стресовою напругою. Міжнародний день паніки був придуманий для того, щоб дати людям можливість звільнити стрес, що накопичився, і посміятися над своїми страхами. Основна ідея цього дня полягає у тому, щоб визнати, що паніка та стрес є природною частиною життя кожної людини. Іноді корисно дозволити собі піддатися цим почуттям, щоб потім справлятися з ними ефективніше. Основними цілями свята є гумор та сміх, звільнення від стресу, усвідомлення та прийняття емоцій, підтримка та спілкування. Міжнародний день паніки дозволяє кожному поглянути на свої страхи з гумором та полегшенням. Він нагадує, що паніка і стрес – це природні частини нашого життя, і вчить нас долати будь-які труднощі, які можуть виникнути на нашому шляху. До речі, розвиток навичок управління стресом, підтримання здорового способу життя, спілкування та підтримка, управління думками та уникнення тригерів. Усе це може суттєво допомогти знизити рівень тривоги та запобігти панічним атакам. Нічого не бійтеся і все буде гаразд.